Ми дивимось, що тут робиться.
Бійці готові? Бій.
Більшість наших бійців, ви бачите, виходять на ристалище в куртках або таких накидках. Таким чином на полі бою вони відрізняли одне від одного. Під цими накидками, ви бачите, куртки проклепані. В кожній цій куртці всередині сотні маленьких металічних пластин. Тож такий тип обладунку називався бригандина, від давньої назви племені бригандів. Потім це слово стало в середньовіччі таким, знаєте. Ну що ж, ми маємо зараз перевагу одного з бійців в рості. Ох, прекрасний удар зверху. По шолому. Два вже в голову. Чітко працює боєць у нарабнику.
Ну, якісь у нас тут гульки.
Костінський. Стоп! Бій.
Сьогодні ходять.
Паляниця, скажи.
Бійці готові? Бій.
Гарно починає боєць. О, подивіться, якраз гарна серія. Голова, нога. Чітко працює боєць в червоному. Любо дорого дивитися на такі вміння.
Стоп! Бій. десять два Бондар. Так, вибачаюсь, десять три. Стоп, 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 бій. Бойці по местам.
Хлопці майже вклалися в хвилину.
Ангелина, иди сюда. Бійці готові? Бій. Вот, можешь сюда. Ножки сюда можешь, нормально. Стоп, бій. десять два Білецький.
Червоний виграв знову. Ну, ось так у нас сьогодні проходить якісь мероприятия.
Удар в голову. Пропускає Бондар три підряд. Четвертий удар в голову.